Буття, глава друга. Так були створені небо і земля, і все воїнство їх. І звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо спочив від усіх діл своїх, які Бог чинив і створював. Ось походження неба і землі при створенні їх у той час, коли Господь Бог створив землю і небо, і всякий польовий чагарник, якого ще не було на землі, і всяку польову траву, що ще не росла, тому що Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини для обробки землі, але пара піднімалася з землі й зрошувала усе лице землі. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і примістив там людину, яку створив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, приємне на вигляд і добре для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. З Едему витікала ріка для зрошення раю, і потім розділялася на чотири ріки. Ім'я однієї Фисон, вона обтікає всю землю Хавила, ту, де золото, і золото тієї землі добре, там долах і камінь Онікс. Ім'я другої ріки Гихон, Геон. Вона обтікає всю землю Куш. Ім'я третьої ріки Хиддекель, Тигр. Вона протікає перед Асирією. Четверта ріка Єфрат. І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його й оберігати його. І заповів Господь Бог людині, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові одному, створімо йому помічника за його подобою. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових, і всіх птахів небесних, і привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб, як назве людину усяку душу живу, так і було ім'я їй. Нарекла людина імена всій худобі і птахам небесним, і всім звірам польовим, але для чоловіка не знайшлося помічника, подібного до нього. І навів Господь Бог на чоловіка міцний сон. І коли він заснув, узяв одне із ребер Створив Господь Бог з ребра, яке взяв у чоловіка, жінку, і привів її до чоловіка. І сказав чоловік: "Ось ця кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї, вона буде зватися жінкою, бо взята від чоловіка свого. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть два однією плоттю. І були вони двоє нагі, Адам і дружина його, і не соромилися.